Шановне товариство, доброго дня! В ефірі програма «Гола кава». Сьогодні у нас аж два гості. І ви знаєте, доволі складно записувати програму з людьми, яких знаєш не один рік, з якими товаришуєш. Це набагато складніше, ніж з незнайомою людиною. Наші гості сьогодні – це брати Кірічуки. Андрій, Олександр, мої друзі, які багато-багато років присвятили себе, свою діяльність розбудові одного з найпотужніших на Дубенщині підприємств, власне, підприємств групи компаній «Склоресурс», «Гюалос», засновниками яких вони є, директорами вони яких, власне, перебувають. Якщо можна, то привітайтеся з нашими глядачами.
Наші вітання.
Вітаємо.
Питання банальне і водночас просте. Розкажіть про підприємства, розкажіть про «Склоресурс», про «Гюалос». До речі, а чому така назва «Гюалос»?
От це питання дуже часто виникає в багатьох людей. Це грецьке слово, яке означає чистий, прозорий скло, в першу чергу. Це скло використовується в Євангелії, в відкритті Івана Богослова, де він згадує про майбутнє місто Єрусалим, де стіни цього міста зроблені з скла, як чисте золото. Так озвучується.
Гюалос.
Саме Гюалос використовується це слово для визначення стін цього міста.
Андрію, знаю, що з дитинства у вас з Олександром захоплення таке саме склом. Життя було пов'язано з склом. Батько мав майстерню, так, по різці скла.
Так, звичайно, це було все, історія дуже давня. Не пам'ятаю, я ще не зовсім був маленьким. Олександр з татом займався, ще це в радянські часи було. Це було десь, напевно, 70.
Скільки років тому?
О, це кінець 70-х років, початок 80-х років, коли я був хлопчаком.
Да, десь.
Батько працював в майстерні, була така райспоживспілка, і при цій райспоживспілці була майстерня, де батько саме займався різкою скла. Там це було моє перше знайомство з склом. Напевно, історія звідти і починається, де я проводив багато часу в його майстерні, намагався виконувати те, що він робить.
І от там склорізом, скло.
Звичайно, да. В 14 років я вже вмів склом, скажімо, поводитися як досить хороший спеціаліст.
І так по життю в обох, власне, і пішло.
Звичайно.
Все життя пов'язане з склом. А яка кількість працівників в загальній кількості працює на ваших підприємствах сьогодні?
Да.
Ну, я думаю, десь понад 500 чоловік.
Ну, тоді питання логічне таке, трохи меркантильне. Яка сума податків сплачується, власне, з усіх підприємств?
Ну, понад 100 мільйонів податків до бюджетів різних рівнів сплачує група компаній. На жаль, до місцевого бюджету йде десь відсотків 10.
Ну, це теж практично один з найбільших платників податків, можливо, там ще Комо молоко може десь конкурувати з вами, власне.
Звичайно, да. Не тільки кому, багато і підприємств є, підприємців, які також носять вклад в місто.
Теж велике підприємство.
Які от критерії головні, бо я розумію, щоб от від маленької майстерні піднятися до великих підприємств, якими, ну, власне, ви керуєте на сьогоднішній день, 500 працівників, ну, наголошую, офіційно по білому зареєстрованих, які критерії до підбору команди? От, власне, на Заході кажуть, не треба там підбирати сильних лідерів, там от, головне, щоб люди були гвинтиками на своєму місці кожен був. Все-таки критерії лідери чи все-таки критерії виконавці?
Критерії команда. Не можна говорити, ми не відносимося до людей як до гвинтиків, ми цінуємо кожним працівником. І дійсно нам Бог благословив хорошими працівниками. Сказати, що якісь критерії є по підбору персоналу, я б не сказав би, що вони є. Ми зростали всі знизу, спочатку, всі пам'ятають, дубенчани, напевно, малесеньку майстерню на Садові над дорогою, де я в 95-му році почав розвивати цю справу, і крок за кроком в кінці 90-х років доєднався Андрій до цієї справи, де ми змали можливість нарощувати вже, опрацьовувати постачання скла для ринку, не тільки для своїх потреб, а для ринку в цілому країни. Ось, як кажуть, крок за кроком ми росли, і люди, ті, що приходили до нас, хтось відсіявся, хтось залишався, але на сьогодні так сталося, що сформувалася досить хороша, потужна команда, і які росли з нами.
Да.
Саме, напевно, це.
Приємно бачити, що дуже багато людей залишилось, ті, які з нами починали і зараз з нами працюють.
Так. Да, приємно, що команда сформувалася не за тривалий період часу і залишається до сьогодні з нами.
Ну от, оцінюючи вашу таку співпрацю, ну, що доволі там дивною в українських там реаліях, брат з братом, сімейний бізнес і роками от, ви знаходите порозуміння. Наскільки я так бачу, от, Саша відповідає більше та стратегію десь компанії, ти десь за логістику, за якісь тактичні речі. Андрію, ну логістика доволі складна штука. Це в голові тримати, от скільки автомобілів рухається склом по Україні. От зараз скільки автомобілів десь у різних кутках?
Ну, це складно говорити, автомобілів якби парк великий, автопарк, але є люди, є логісти зараз. Колись, да, було, да, є система.
Є системи, які управляються.
У нас колись було одна, два автомобіля було, то, звичайно, сам займався.
Ну, але починали.
Ну зараз, да.
В голові тримали, да, тоді.
Зараз є 3 логіста,
Ну, а зараз скільки автомобілів?
Ну,
50 автомобілів.
50 фур, які, власне.
Так, так.
це крім логістичної складової склоресурсу, саме ми говоримо за материнську компанію «Склоресурс».
Дивляться нас глядачі, ну, ти кажеш, ну, це прийшли там на програму двоє заможних хлопців, от, власне, а толку нам з того, що ваше підприємство у Дубно. Я веду розмову про соціально відповідальний бізнес, тому що бізнесу в Дубні теж багато, але, вибачте, одні мріють там щось отримати від міської ради, якісь там на пільгових умовах шмат землі, ще якісь речі, скажімо так, вірвати, аби розвивати бізнес, аби десь там видобути собі місце під сонцем. Ваша компанія відома тим, що практично щороку ви робите багато гарних добрих справ просто для людей, просто для дубенчан, просто для міста. Ну, от, минулорічний подарунок – це сучасна зупинка в центрі міста, дивозупинка, я би сказав, там з екраном, з підсвітками, от, скляна повністю, яку ви подарували. Власне, що для вас соціальна відповідальність бізнеса у місті, де бізнес розташований?
Що для нас соціальна відповідальність бізнесу? Я не знаю.
Ну, можна було б сказати, от платимо податки, крапка. Ну, вибачте, ми виконали свої зобов'язання.
Ми не любимо публічності надавати благодійність чи якісь там меценатство, чи ще якісь речі. Тому, скажімо, ну, зупинка — це таке, як сьогодні всі там її використовують. Нам не дуже приємно це відверто чути, що ми подарували, ми там. Тому, скажімо, що стосується соціальної що стосується соціальної відповідальності, це для нас розуміння більш ширше і велике.
Просто зробили і все.
Ми далеко не соціальні люди. І в нас є багато проєктів, які ми ведемо в цьому напрямку. Негарно про це говорити, як я сказав, але
Ну, пане Олександре, я знаю із того спілкування з іншими нашими друзями, наприклад, оздоровчий табір в Олександрії з закинутого, розваленого колишнього піонерського табору, який за вашою активною участю було відновлено, і на сьогоднішній день люди з обмеженими можливостями, прикутими до візка, можуть там такою віддушину побути на відпочинку. Про це майже ніхто не знає на Дубенщині, але про це я чув на Рівненщині, тому що колясочники, спиночники, люди з обмеженими можливостями, вони мають можливість там оздоровитися. От, власне, оця ідея, звідки, от, як реалізовувалась?
Ну, ми співпрацюємо, є в Рівному така церква Дім Євангелія. Вони просто взяли цей напрямок служіння з інвалідами. От вони це, по суті, ми з ними співпрацюємо.
Другий момент. Всі ми пам'ятаємо складні часи, які переживала українська армія після Іловайська. Розбита техніка у Рівному штаб оперативного командування «Захід». Я пам'ятаю ті звернення військових, коли ви стали опорою нашої команди, яка взялася відновлювати військову техніку для наших Збройних сил. 37 одиниць військової техніки, левова частка яких була відновлена на вашому підприємстві за ваші кошти. Це не порожні слова. До того ж, я, наскільки пам'ятаю, швидкі допомоги, так, Андрій?
Так, звичайно, було десь порядка там десь 8-10 швидких привезено. Позашляховиків теж було десь більше 10.
Передано тому самому розвідувальному батальйону, спецпідрозділам,
Звичайно, на різні батальйони було роздано.
бронежилети, вигравали аукціони натівського обладнання.
Ну, да, було завезено багато з Європи, одежі різної, там палаток, ліжок, військово, все саме військове, натовське, вся одежа була.
Військового напрямку.
Це ті речі, про які не хочеться, але, мабуть, слід говорити вголос, аби люди
Я думаю, що не варто.
Не дуже хочеться.
розуміли,
Давай поміняємо формат, да, в щось інше, а зійдемо з цієї теми.
<laughs> Да.
це наша спільна перемога, бо армію
Дякувати Богу, Бог дає це, звичайно.
Да.
створювали всі разом.
Це добре, що ми можемо це робити, і
І та пенсіонерка, яка перераховувала 5 гривень на розвиток армії своєї пенсії, і
вона, може, більше вклала навіть.
Да.
те, що, зрештою, могла робити кожна компанія і кожен бізнесмен, якщо, звичайно, він вважав за це
Вона...
За потрібне.
за потрібно. Ще один напрямок доволі цікавий вашої діяльності, от я навіть не знаю, до кого з вас задавати це запитання двох. Це стосується ідеї створення в Дубні спочатку приватної школи християнським напрямком «Премудрість», а тепер уже після появи закону України про те, що релігійні організації можуть бути засновниками приватних шкіл, школа «Премудрість» вже є гімназією, отримала ліцензію, будується у Дубні новий комплекс на 600 дітей, які зможуть в майбутньому навчатися в цій школі. Цей комплекс, наскільки мені відомо, підходить до завершення. Розкажіть, давайте з початків самих, бо багато запитань про школу «Премудрість».
Ти вже розповів.
Да.
Про школу «Премудрість», ну, щоб дубенчани уявляли, звідки ідея?
Ти вже розповів, що розповідати. Насправді, я хочу сказати, що ми долучилися до цього проєкту з церквою Віфанії. Звичайно, ідея була спільна. Ми запросили керівника, пастора церкви Ігоря і озвучили про цю ідею. Він сказав, дійсно, ця ідея, вона і в нас жила, і ну, якось так воно почалось. Далі, далі ти вже розказав, скільки дітей, що за чим.
Ні, я не розказав, бо я зовсім не розповів про те, ну, от яким чином здійснюється підбір вчителів, чи ви там як засновники.
О, це не наша сфера.
Да.
У нас є відповідальна людина за це, директор Скоропляс Сергій Валерійович.
О!
Ти знайомий, да, ти знайомий з ним, да, і багато дубенчан вже його знають, да, досить молодий, але талановитий чоловік.
Він був у нас гостем.
Це все на його
А функція засновників от, школи, вона пов'язана з наглядовою радою, звітом.
функція засновників взагалі ідея, якщо говорити те, що ми мали бачення про те, щоб на підґрунті християнських моральних цінностей дати хорошу академічну освіту для дітей.
Звичайно.
Це основна наша ціль. Звичайно, ми не сильні в академічній саме частині.
Тому були запрошені там спочатку один директор, другий, зараз ось у нас третій директор, яким ми досить задоволені, всі внесли свій вклад, і школа досить гарно розвивається. Тому думаю, що тут...
Є ще один момент, який доволі цікавий дубенчан. Дубенчани запитують, чи правда, що в школі буде будуватися басейн, Андрію?
Ну, звичайно, є мрія. Надіємося, що...
Тобто на одному з етапів, окрім спортивного залу сучасного,
Звучить надто персоналізовано, що в школі буде будуватися басейн. Взагалі басейн – це четвертий етап будівництва.
угу.
Звичайно, якщо буде бізнес і будуть якісь надходження, там, ну, доходи будуть, які будуть дозволяти це робити. А це соціальний проєкт для міста, тому що в місті немає достойного басейну. В принципі, напевно, взагалі немає. Ми знаємо, в самій школі є, але чи на сьогоднішній день працює він чи ні, навіть я не знаю.
Не працює.
Тому
Триває реконструкція і, ну, скажімо так, об'єкт переданий на обласну комунальну власність, і там не швидко ще ці питання
то
Ну,
будуть вирішувати.
цей проєкт саме розрахований для міста. Та я хочу, вибачаю, зазначити, да, що дійсно там проявила лояльність велику міська рада, да, дала безкоштовне користування земельну ділянку, де будується цей комплекс.
Питання... Так.
Хочу подякувати за це.
Ну, це спільна справа.
да.
Я дозволю собі процитувати цитату великого українського Любомира Гузара, яка стосується виборів. У нас за тиждень виборча кампанія. Люди не є достатньо активними, пише Блаженніший. Вони дуже недбало голосують, не перевіряючи, за кого голосують, не питаючи у тих людей, що ви думаєте, як ви думаєте. А якщо ще дадуть гречки чи щось інше, то вже цілком забувають наші люди про все. Одним словом, хоч і є певне розчарування, але ж немає причин бути розчарованими. Чому люди розчаровані? Бо вони думають, що на виборах виростуть груші, і будуть вони собі благоденствувати. Якби люди взялися до роботи, не було б розчарування, не було б усвідомлення, буду стільки мати, було б усвідомлення, буду стільки мати, скільки попрацюю. Розчарування не є цілковито виправдане. Його причина у браку активності, у браку відповідальності. Не питає себе народ, не питає себе кожен, навіть ті, хто стояв на Майдані. А що я зробив? Що я зробив, щоб Україна була кращою? А насправді запитують, а що мені дали після революції? А як нічого не дали, то він розчарований уже. Якби ми взялися до роботи і взялися не поодиноко, а гуртом, ото би ми були сила. Пане Олександре, я не випадково зачитав цю цитату.
Звичайно.
Ви і Андрій йдете в депутати, є кандидатами в депутати до міської ради Дубна і ви ще й до обласної ради. От, ваша позиція менше розповідати, а більше робити справи. От, власне, і тут депутатська діяльність. Як прийшло, власне, от, ідея усвідомлення?
Так, з приводу Гузара.
Так.
Прикро, що в Україні мало таких людей. Да, в яких є досить гарні вислови, цитати, які сьогодні поширюються. Мені подобається одна з його цитат про свободу, де він сказав, що ніхто так не зацікавлений в нашій свободі, як Бог. І люди бажають свободи, люди говорять про свободу, люди намагаються здобути свободу, але люди бояться свободи, тому що свобода – це відповідальність.
Це відповідальність.
Так, це відповідальність. Краще, да, виконувати те, що ти був виконавцем, виконувати те, що тобі доручили, там, чи ще щось сказали. Да. От чому, скажімо, з приводу того, що ти прочитав цю цитату. Я думаю, що тут великий відбиток дала радянська влада, яка заставила людей думати, що є вожді, є керівники, вам не треба ні про що турбуватися, оце ваша маленька сфера відповідальності, якась там є. І то вона була... Да.
Достатньо вибрати доброго царя, і він за вас усе.
Да, Іван, да, він принесе вам на дивані вам все, що ви хочете, на блюдечко ви будете.
Все зробить.
На жаль, не так. Ми повинні розуміти, що ми відповідальні за те, що нам доручено, що в нас є. Наш будинок, наш двір, те, що біля двору, те, де ми діємо. З банальних речей, там, не викидати сміття, скажімо, там, да,
Ну от їдеш по Дубно, а магазин закрився, виходить там прибиральниця і тобі прямо під машину відро, там, вибачте, з помиями, якою мила підлогу.
Ну, це дрібні такі, якби...
Але враження то створюють
Звичайно, да. Оце все з
З цього
ці речі.
того, да, з цього все починається.
починається.
Тому відповідальність лежить на кожному з нас. І в тій частині, де що нам доручено. Покажіть себе в тому, в малому, покажи, яка в малому був вірний, на більше не поставлю, каже Христос. Ми привикли чомусь саме так мислити, як я сказав, що от хтось мені щось повинен зробити. Відповідно, ситуація, яка стосується виборів, те, що Гузар сказав, да, ми чекаємо, що от прийде якийсь вождь, лідер і щось зробить. Ні, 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 не чекайте цього.
І груші виростуть на вербах.
Самі робіть щось, вкладайтеся, якось свою громадянську позицію.
Тому йдете на вибори, так я розумію, бо, ну, вибачте, вже хочеться відповідальності.
Ну, йдемо на вибори. Є досвід, звичайно. Як я сказав, ми не асоціальні люди далеко. І хочеться щось дійсно, якийсь вклад зробити в наше місто. Є досвід в управлінні підприємствами, є розуміння економіки. Можливо, вдасться. Якщо буде, звичайно, сформована гарна команда, я не кажу там команда однодумців, не обов'язково однопартійців, однодумців, так, можна зробити, да, зробити дуже багато речей.
Це саме важливо. Будуть однодумці, буде
От
результат.
Індивідуально,
Гузар згадує, а ще як дадуть гречки.
ну,
<laughs>
на жаль, да. 30-30, да.
Треба перцю давати.
Будемо надіятися, що наше громадянське суспільство буде все-таки розвиватися і змінюватися, і те поняття гречка, ще щось, ну ми говоримо Європа, європейські цінності, Європейський Союз, європейське там спрямування, але дуже часто
Змінюватися. Прикро те, що, ну, дійсно народ так дешево, я вже сказав би, це неправильне порівняння, але продається. Ну, за що? Ну, Я б зрозумів, якби це було дійсно за що, а це, ну,
На Соромно це.
От в Демидівському районі от минулого тижня знову зафіксовано, як один там з провладних кандидатів, знаєте, є там в магазинах чорні списки на галочку, певна категорія людей бере.
поплюжити. Списав борги.
Так, ну от там списуються борги, скажімо, от, по таких чорних книжках. От. На Млинівщині в одному з сіл мені власник магазина каже, а ви не хочете в мене викупити от там, ну, от, цей список, цю книжку, от, це ж у вас там буде 30 чи 60 електорату.
Список.
Я кажу, ні, дякую, нам такий електорат не потрібний. От, власне.
Прикро, дуже прикро це.
Так, інертно, але нація змінюється. Досить інертно. Можливо, дійсно, це як Мойсей в 40 років водив Ізраїль.
Боронь Боже, ну, вже
Ну, вже 30 ми пройшли, вибач.
Да, вже
Залишилось.
29 ходимо,
29, 30.
Да, вже так, то ще залишилося 10, можливо, і так.
ходимо, блукаємо.
Ну.
Ну, хочеться все-таки побачити десь, щоб наші покоління, яке завжди жили, що завтра буде краще, все-таки відчули те краще, хоча б трошки. Тому і дійсно треба йти у владу. Ми
Заради дітей, заради майбутнього і живемо.
зачепили тему європейських цінностей. І от, власне, ви знаєте, традиційні християнські цінності, традиційні родинні українські цінності, вони важливі для вас, важливі для мене. І ми не один раз про це говорили. Нещодавно у Фейсбуці одна з панянок мені пише: пане Олександр, причому в лічку, приват, ви такі дивні, от, які традиційні родинні цінності? Спустіться на небо, на землю, 21 століття. От, ну, вас багато не сприймуть і не зрозуміють, якщо ви мислити будете такими категоріями, власне. Тобто мова йде не лише про добробут громад, мова лише має йти не лише там про ліпшення якихось матеріальних речей, там тротуари, ще якісь речі, там заробітні плати, а мова йде про те, що ми маємо катастрофу з мораллю.
Так. Ну, наша Конституція, інститутом сім'ї визнана сім'я, коли де чоловік і жінка. Ми консервативні, ми притримуємось саме таких поглядів. І сказати, що європейські цінності...
Так звані лібералістичні, як жартома це кажуть, ну, це не наш шлях.
Так, я декларую це відкрито, відверто, це не наш шлях.
В Європі є чимало позитиву, але, вибачте, є речі, які нам не підходять, і ми їх,
Поважаю Польщу, яка зуміла протистояти цьому, зуміла задекларувати на весь світ свої цінності. Поважаю їх за це. Знаю, приєдналася, здається, Угорщина до них ще.
Угорщина за ними, да.
Да, от, і є позитив, не все так негативно.
щоб зберегти націю, треба зберегти міцну сім'ю.
Да, так, ось, прикро, що цінності ці, які формувалися століттями, да, зливаються в нас сьогодні в якийсь там такий, ну, короткий час. І подається так, що це ж ми жили завжди в такому середовищі, що ж тут відбувається? І деякі статті читаєш, ну, це прикро.
Традиційна наша така рубрика, ми пропонуємо нашим гостям продовжити фразу. А у нас у Дубні, а далі от, власне, продовжуйте. Тільки у нас у Дубні, Андрію,
<laughs> Буде все добре.
Буде все добре. Тільки у нас у Дубні.
Тільки у нас у Дубні. Тільки у нас у Дубні. Не в Рівному, не...
<laughs> Буде все добре.
<laughs> Що добре, я маю, тільки у нас.
Звичайно.
Ми ексклюзивні. Ми так само маємо якусь свою, не знаю, там, ідентичність, там, тому що говорити, що продовжувати, тільки у нас у Дубні. Говорити про якісь там побутові банальні речі не хочеться, там буде там те чи те, неправильно.
Ми найкращі.
Однозначно. Раз ми тут живемо, раз це наше місто, ми тут найкращі. І місто найкраще.
Шановне товариство, наша програма підходить до завершення і традиційно дозволю собі ще зачитати одну цитату, знову ж таки, пана Любомира Гузара. Цитата про еліту. Еліта – це не просто ті люди, які вміють побачити проблему і знайти швидке її вирішення. Це люди, які вміють дивитися далеко вперед. Треба дивитися далеко вперед, щоб бачити наслідки власних рішень. Лишайтеся з нами, була програма «Гола кава». Нашими гостями були Олександр та Андрій Кірічуки, засновники і директори групи підприємств компаній «Склоресурс» і «Гюалос». Всього доброго!